На Івано-Франківщині фіксують зростання захворюваності на COVID-19. За останній тиждень кількість нових випадків зросла у більш як 2 рази. Хворіють і дорослі, і діти. Лікарі ж закликають не ігнорувати симптоми та вчасно звертатися по допомогу. Детальніше у наступному сюжеті.
Попри теплу погоду, медики знову говорять про збільшення хворих на COVID-19. На Прикарпатті зростає число звернень до сімейних лікарів і випадків підтвердженого діагнозу.
На сьогоднішній день, 32-й тиждень, ми маємо ріст захворюваності в межах 7,8% на гострі респіраторні вірусні інфекції, на ковід в межах приблизно десь 2 рази.
Медики попереджають, це лише початок. Восени ситуація може погіршитися, коли розпочнеться епідсезон ГРВІ.
У нас близько тисячі – це всього зареєстрованих випадків, 1200 за тиждень на гострі респіраторні вірусні інфекції. На ковід 50, у нас 52 двоє захворілих, і з них госпіталізовані були 38, восьмеро дітей.
Пік захворюваності найімовірніше буде наприкінці вересня.
Кінець вересня ми чекаємо, що буде от різке збільшення. Це буде нормально, тому що в нас буде різкий перепад температури. В нас перше є величезна зміна клімату, і в нас м'якого переходу з клімату в клімат вже років 5, напевно, немає. І через те, що в нас з температури 30 падає температура на 10, так всі починають хворіти. І ми очікуємо, що це буде зростання в кінці вересня.
В Україні вже шириться новий штам COVID-19 – «Стратус». За словами фахівців, наразі він один із домінуючих у світі.
Якщо при омікроні інкубаційний період становив і так короткий період 4-5 днів, то тут вже може бути інкубаційний період і до 3 днів. Це є штам висококонтагіозний, тобто якщо хтось в колективі має коронавірусну інфекцію, відповідно, імовірність того, що всі перехворіють, є дуже високою.
На Прикарпатті його поки немає, кажуть медики. А ще додають, вірус суттєво мутував.
Оцей штам, який є зараз, ми фіксуємо, от він почав уражати легені. Ми при омікроні легені так не уражалися. При омікроні була менша температура, не було 40 градусів температури, але також були скарги з боку ротогорла. Оце першіння, втрата голосу, сухий кашель, сухий тривалий кашель. Ці симптоми збереглися. Ну, натомість додалася висока температура з першого дня, цього ми давно не спостерігали, і додалися ураження з боку легень.
Про самолікування епідеміологи радять забути.
Треба звертатися за медичною допомогою до найближчого медичного закладу або до сімейного лікаря. Вакцинуватись можна так само в найближчому медичному закладі, в пункті щеплень, і вакцини Комірнаті в достатній кількості є в наявності в нас в нашій області. Таких пунктів щеплень у нас більше 100 є.
При закладах охорони здоров'я, тому можна вакцинуватися.
Про новий штам коронавірусу люди чули і вже займаються профілактикою.
А я щеплена 3 рази. Боялася захворіти, я вже старша, та й думаю, там всі казали щепитися, щепитися. Я щепилась. Раз пощепила, другий раз, а потім третій раз прийшла, кажу, а я вже 2 рази щеплена, можна ще щепити?
Цей сезон я не хворіла, того сезону хворіла, це ні. Більше вже так, звичайно, вже там деколи маски одягаю в автобусах, так якщо їду, і більш так уже наблюдаю за собою.
Займатися фізкультурою, їсти якісні харчі і обмежувати себе в перебуванні в якихось нездорових середовищах.
Я не хворів нічого. Я п'ю воду рано, їм часник і їм цибулю. Часник їм рано і цибулькою. І це моє лікарство. Мені казали, їжте і будете здорові.
Летальних випадків на Прикарпатті, кажуть медики, поки не було.